Промінь. І так, шкала і координатний промінь. Довжину відрізка вимірюють лінійкою. На лінійці нанесені штрихи. Вони будуть розбивати нашу лінійку на рівні частинки, і ці частинки називають поділками. А всі поділки лінійки будуть називати шкалою. Приклад у нас тут є на малюночку. Лінійка з олівцем, зараз я відмічу. Відрізок АБ ми відмітили 6 см, це відповідає 60 мм, і ціна поділки буде 1 мм. Шкали бувають не тільки на лінійках, а і, як на нашому малюнку, бачиш, медичний термометр, його шкала складається із 70 поділок, і кожна поділка буде відповідати 1 градусу. Ідемо далі з тобою. На терезах також бувають шкали. Кожна поділка буде відповідати ось на цьому малюнку 50 грамам. Тоді вага наших яблук, так, бачиш, ми поставили з тобою на вагу наші яблучка. Скільки буде грам? Видно тобі чи ні?
450.
О, 450 грамів. Добре, ідемо далі. Автомобіль наближається до міста і по вулицям дозволяється їхати зі швидкістю не більше, ніж 60 км на годину. В кабіні автомобіля установлено спідометр. Це прилад, який показує швидкість руху. Скільки зараз він показує на спідометрі? Скажи мені, будь ласка. Швидкість.
90.
90 км на годину. Якщо є обмеження 60, чи порушує він швидкість?
Так.
Порушує, так? Так, тоді відповідай, будь ласка, якщо автомобіль порушує, наскільки перевищення швидкості є?
На 30 кілометрів.
На 30 км на годину. І наскільки і в який бік пересунеться стрілка, якщо швидкість спаде до 50 км на годину? Катюша, може ти підключишся, чи тобі важко, ще не вникла?
Я зараз поки читаю задачу.
Поки складно, так?
Ну, я тему цю знаю, але треба прочитати умови.
Ага, добре, Маргарита, тоді ти відповідай. Якщо посунеться стрілка в бік, спаде до 50 км на годину, то наскільки зменшиться швидкість, якщо стрілка сюди пересунеться?
40 кілометрів за годину.
Так, добре. Якими будуть показники спідометра, якщо автомобіль зупиниться?
0.
0.
0. 0 км за годину. Тобто наша стрілочка впаде і буде розташована ось тут. Оскільки якщо автомобіль зупинився, то це нульова швидкість. Ідемо далі з вами. У деяких випадках шкали розташовуються на колі або дугах кіл. На циферблаті годинників все коло поділено на 12 великих поділок. Одна поділка буде відповідати одній годині. Так? Крім того, циферблат годинника поділено ще на маленькі поділки, і одна маленька поділка дорівнює одній хвилині. Скажіть, будь ласка, одна година скільки містить хвилин взагалі?
60.
60.
Так, 60 хвилин. Одна хвилина скільки секунд містить?
60.
60.
А одна доба скільки годин містить?
24.
24.
Умнічки. Добре, молодці. Добре. Ще приклад шкали кімнатного термометра. Вона має 55 поділок, так? Ось тут верхня в нас температура, це 55 градусів буде відповідати. Ось це число зараз відмічу. Кожна поділка буде відповідати 1 градусу, так? Є. 1 градусу Цельсія. Записую це ось таким чином. 1 градус Цельсія. Далі дивимось. Координатний промінь. Якщо ви забули або ще не читали про координатний промінь, то координатним промінем називають промінь, на якому зображено початок відліку, підкреслюю. Ось наш початок відліку, точечка О, одиничний відрізок, є одиничний відрізок, відмітили, і напрямок. Напрямок вказується додатній за допомогою ось такої стрілочки. Називається такий промінь координатним променем. Це зрозуміло чи ні?
Так.
Добре, йдемо далі тоді.
Так.
Чи є промінь, намальований на малюнку, координатним? У нас тут є три варіанти. Подивіться, будь ласка, уважно, який з них буде правильним променем намальованим. Бо тут є помилка.
Останній.
Останній, да? Катюша, абсолютно з тобою згодна. Останній промінь буде координатним. Чому? Бо тут є, зараз відмічаю, напрямок, стрілочка, початок відліку, так? 0 і одиничний відрізок. Тому останній промінь, який намальований, буде координатним. На першому немає напрямку, тому не відповідає. На другому напрямок в інший бік, так, теж не буде координатним. І третій буде координатним променем. Ідемо далі. Запиши координати точок, зображених на координатному промені. Хто хоче називати?
Можна я?
Давай, Катюша. Так, точка А має
Точка має координати одиниця.
Одиничку, так. Точка А пишеться великою літерою, координата точки пишеться в таких круглих дужках, і можемо йти далі, якщо це зрозуміло. Точка Б має які координати?
Точка Б має 4 одиниці.
Скільки?
Ну, 4 одиниці.
4. Координату 4. Точка С має скільки?
Точка С має 5.
Добре. Точка Д має яку координату?
Точка Д має 8.
Точка Е
Точка Е має 10 і точка F має 11.
І точка F має координату 11. Добре. Ідемо далі. Потрібно перенести букву на координатний промінь згідно її координати. І ми отримаємо з вами якесь слово, яке потрібно прочитати. Що тоді замість точка О має яку координату? За умовою.
0.
Нулик, да? Сюди ставимо точку О. Далі точка А має координату скільки?
10.
10. Сюди ставимо її, так? Точка Б має координату Сюди ставимо точку Б.
2.
Добре. Далі точка Б відмітили. С має координату
8.
8. Сюди ставимо буковку С. Точка Д має координату яку?
5.
5. Сюди записали точку Д. І точка Е має координату
4.
4. Пишу точку Е. Все, відмітили з вами. Далі йдемо. Визнач координату точки, у якій буде коник-стрибунець після стрибка. Хто хоче відповідати? Видно взагалі числа, як стрибає коник-стрибунець чи ні?
Так, видно.
Доброго дня, вибачте за запізнення.
Видно. Добре, Діма. Тоді ще для тебе повторю.
На комп'ютер купили нову систему, і він чуть-чуть глючить.
Визначте координату точки, у якій буде коник-стрибунець. Діма, чи готовий ти відповідати?
Координат.
Дивися, коник-стрибунець такий зелений намальований, так? У нього він сидить, де точка, координата цієї точки 7. Стрибає вперед на 5.
Він буде на 12.
Ага, добре, згодна.
12.
Тобто тут буде координата 12. Просто порахували 7 плюс 5 і отримали координату коника 12.
Плюс
Є. Наступний малюночок. Діма, далі відповідаєш.
37 буде плюс 9 уже.
Скільки координата?
46. Буде на 46.
46, згодна. Тобто виконали 37 плюс 9, є 46.
Далеко.
Далі гортаю наступний малюночок. Так, тут що буде на третьому малюнку? Яка координата?
100.
100, да? 87 була початкова координата, на 13 одиниць вперед просунувся, стрибнув. Тобто 87 додати 13, отримаємо координату 100. Є, добре. Так, дивлюсь далі. Ну, давай, Маргарита. В інший бік будемо стрибати, назад повертати. Скажи. Оцей малюнок видно тобі?
50.
Угу.
Так, видно. 58.
58 згодна. 66 відняли 8, отримали 58. Ще тобі завдання. Знову коник стрибає у протилежному боці. Кажи, яка тут координата?
24.
24. Є. Так, ідемо далі. Так, Катюша, читай завдання.
Познач точки на координатному промені А, Д, П, Т, Е, Т і К, якщо всі точки будуть позначено правильно, то ти дізнаєшся, хто придумав координатний промінь.
Так, А з координатою 5. Давай подивимось, куди поставити А з координатою. На який знак питання? Це, мабуть, одиничка, да? 2.
На третій знак питання. Ой.
На третій, да? А, ні. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой, на четвертий.
На п'ятий. Я почекай. А, ні, я тут відмітила неправильно. Тут же є одиничний відрізок. Все. Це я заплуталась. Добре, тоді давай я не так тебе запитаю. На перший знак питання, яка координата, яка буква йде?
На перший Д.
Д, є. На другий знак питання, яка буква є? Іде. Що писати?
Буква Е.
Е, є. На третій знак питання, яка буква йде?
На третій К.
Є. На четвертий знак питання яка буква йде?
На четвертий А.
Так. Далі на наступний знак.
На наступний знак Р
Так. І на останній знак питання.
і Д.
Угу. Так. Буковка Т. Яке слово утворилось? Прочитати можемо?
Декарт.
І так, Декарт у нас придумав координатний промінь. Декарт. Є. Добре, давайте далі. Гусінь повзе. Діма, будеш про гусінь? Задачку.
Ну, добре. Гусінь повзе по стовпу дерева. За першу годину вона піднялася на 10 сантиметрів, а за другу годину спустилася на 4. За третю годину знову піднялася на 10, а за четверту годину опустилась на 4.
Угу.
Так гусінь повзати протягом декілька годин. На скільки сантиметрів піднявся гусінь за 11 годин?
Так, ось вона вверх піднімається, це її початковий рівень, так, який відповідає нулю. Піднімається за першу годину на 10 сантиметрів вгору, так? Оце, наприклад, 10 сантиметрів. Потім іде друга година, що вона сповзає вниз на 4 сантиметри, так? Десь тут. Діма, правильно розмірковуємо чи ні?
Так.
Тобто за 2 години її приріст буде складати скільки сантиметрів?
Так, бо вона піднялася на 4. 5.
За 10 мінус 4, за 2 години. Скільки сантиметрів вона піднімається за 2 години? На 10 піднялась, на 4 вниз сповзла, то за 2 години її приріст буде складати скільки сантиметрів?
6 сантиметрів.
6 сантиметрів. 10 мінус 4 – 6 сантиметрів. Це її приріст за 2 години. Вона рухалась туди-сюди 11 годин. 11 годин, як ми розпишемо, це 10 годин, так? І плюс ще одна година. 10 годин – це по 2 години скільки? 5, 2 на 5. І ще одна годинка. Можемо так розписати?
Можемо. 2 на 5 плюс 4.
Тоді скажи, будь ласка, якщо за кожні 2 години вона піднімається вгору на 6 сантиметрів, то за 10 годин вона підніметься на скільки сантиметрів?
На 60.
6 помножити на 5. Бо в неї таких порцій по 6 сантиметрів буде скільки?
5 разів на 6 сантиметрів буде підніматися, правильно?
35.
Кожні 2 години це 6 сантиметрів. 5 помножити на 6, а далі йде 11 година, коли вона піднімається на 10 сантиметрів. Бо 11 година, вона якраз йде підняття вгору. Назад вже не спускається, бо це вже 12 година. Тому разом ми вийдемо, на яке число, наскільки піднялась вгору наша гусінь?
Угу. На 40 сантиметрів.
На 40 сантиметрів, правильно. Зрозуміло чи ні? Катя, Маргарита, Діма, зрозуміло чи ні? Задавайте питання.
Так.
Міло.
Добре.
Добре, якщо зрозуміло. Так, дивлюсь далі. Тут у нас довжини відрізків, нескладне завдання. Катюша, будеш відповідати? Є координати двох точок, треба визначити МН.
Добре.
Кажи.
Н.
Якщо М має координату 1, а N 3, то щоб порахувати довжину відрізка, ми від більшої координати віднімаємо меншу координату.
М.
Скільки буде МН дорівнювати?
Н буде дорівнювати 2.
Добре, в наступному прикладі МН буде дорівнювати скільки?
Буде дорівнювати 8.
Добре, далі, в третьому прикладі МН буде дорівнювати.
Буде дорівнювати 4.
Так, і в четвертому прикладі МН буде дорівнювати скільки?
І в четвертому буде дорівнювати 7.
А в п'ятому буде дорівнювати скільки?
А в п'ятому теж 7.
А в п'ятому теж буде дорівнювати 7. Добре. Так, дивимось з вами зараз. Ще ми розглянемо з вами порівняння натуральних чисел. Скажіть, будь ласка, картинка змінилась?
Так.
Так.
Порівнювати два числа також це тема ще початкової школи. Ми вже знаємо, що використовуються для цього знаки більше, менше або дорівнює. Хто забув, як вони пишуться, то ось у мене є, зараз підкажу, менше знак пишеться ось таким чином. Да? Давайте ось знак менше, да, є тут у нас в тексті, є знак більше. Можемо говорити менше або дорівнює, ось така нерівність, або більше, або дорівнює. Як же ж порівняти два натуральних числа? Використовуємо ось таке просте правило. Із двох натуральних чисел, які мають різну кількість цифр, більшим буде те число, у якого кількість цифр більша. Якщо порівнюємо 57 і 835, то число 835 є трицифровим, тому воно буде більше, ніж 57, яке є число двоцифрове. А із двох натуральних чисел з однаковою кількістю Цифр. Більшим є те, у якого більша перша цифра, якщо читати зліва направо, з неоднакових цифр. Знову ж таки, можемо порівняти 538 і 530, хай буде 1. Порівнюємо трицифрове перше число, друге також трицифрове. Починаємо порівнювати порозрядно з найстаршого. Тут п'ятірочка і тут п'ятірочка. Однакові. Порівнюємо далі. Тут трійка і тут трійка. Знову однакові. Далі порівнюємо. Число 8 у першому числі, так? А в другому числі число одиничка. 8 більше, ніж одиниця, тому ставимо знак більше. Зрозуміло, як працює правило чи ні?
Так.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Тоді порівнюємо. Складіть нерівність і ставте пропущений знак більше-менше. Хто хоче відповідати, який знак числа?
Можна я?
Видно числа?
Можна я?
Так, Маргарита, кажи, тільки вголос ще читаєш, добре?
Так, ви. Добре.
Кажи.
27 менше, чим 72.
Далі.
356 більше, ніж 355.
Далі.
1205 більше, ніж 1105.
Добре, далі.
6002 більше, ніж 659.
Далі.
34 716 більше, ніж 26 731.
Далі.
83 454 рівне 83 454.
Добре, ставимо знак дорівнює. Умнічка, йдемо далі. Тепер треба скласти подвійну нерівність. Що таке подвійна нерівність? Якщо, наприклад, у нас число 5 знаходиться між числами 3 і 7, ми записуємо ось таким чином і читаємо цю подвійну нерівність наступним чином. 5 більше, ніж 3 і менше, ніж 7. Тобто читаємо зсередини. Запам'ятали чи ні?
Так.
Така нерівність називається подвійною. Катюша, будеш далі читати нам нерівності зі знаками?
Добре.
Кажи.
17 більше 10 та менше 43.
Далі.
44 більше 36 та менше 100.
Добре, далі.
87 більше 67 та менше 213.
Далі.
301 більше, ніж 256 та менше, ніж 310.
Є. Така нерівність називається подвійною. Запам'ятали. Ідемо далі.
Як записати те, що в нас словами записано зараз через подвійну нерівність? Схоже завдання. Діма, читай, будь ласка, перше і кажи, що писати.
28 більше за 17, але менше за 35. 28 буде посередині, 17 буде зліва і 35
Так, є. Так. Праворуч 118, так. Наступний приклад. 203, 204.
90, 204 більше за 203, але менше за 205.
Так, всередині сидить.
204 посередині, 200 так і 205 справа.
Добре, ще хвилинку. 512 посередині більше, ніж 476.
406 зліва і 624 справа.
624 буде праворуч. І ще один приклад тут є, кажи.
2321 більше за 971.
І менше за
Але менше за 2400.
є. Так, а тепер будемо порівнювати величини, наприклад, метри з дециметрами і так далі. Да? Всі пам'ятають, що 1 метр – це скільки дециметрів?
10.
10, добре. А в одному сантиметрі скільки міліметрів?
10.
10, добре. 1 метр скільки сантиметрів?
100.
100. Хто готовий називати знаки більше, менше і так далі?
Можна я?
Давай, Катюша.
Можна я?
Катюша, давай.
1 метр більше, ніж 8 дециметрів.
Далі.
15 міліметрів менше, ніж 2 сантиметри.
Добре.
5 дециметрів, ну, так буде дорівнює.
Дорівнює 50 сантиметрам. Умнічка, далі.
28 міліметрів більше, ніж 1 сантиметр.
Добре, далі.
10 дециметрів буде менше 87 сантиметрів.
Менше чи більше тут? Я не зрозуміла.
Менше.
Менше. А 10 дециметрів – це скільки взагалі в сантиметрах?
А, ой, ні.
100.
100 сантиметрів, да?
Тоді
То який знак треба поставити?
то треба поставити більше.
Угу. Добре, ідемо далі. Так, що в нас тут є? Треба також перетвори у вказані одиниці маси і в клітинки вписати тільки числа. У нас є 1 грам дорівнює скільки міліграм? Хто знає?
Тисячу, хто не знає, да? Тут кілограм дорівнює 1000 грам. Яку цифру треба вписати?
1 кілограм.
О, 1 кілограм – це 1000 грам. Далі наступне питання. 1 центнер дорівнює скільки кілограмів?
100 кілограмів.
100 кілограмів. Так, і внизу ще запитання. Тут у нас тонна, 100 тисячу кілограмів. Що треба написати в цю клітиночку?
На тонну.
Одна тонна.
Одна тонна – це 1000 кілограмів. Є, чудово. Далі, виконати порівняння. Хто готовий відповідати?
Можна я?
Хто хоче? Маргарита, давай.
Угу. 5 кілограмів рівно 5 тисяч грамів.
Ага, дорівнює 5 тисяч грамів. Добре, далі.
Грамів більше, ніж 358 грамів.
Тобто 358 грамів менше, ніж 2 кілограма, так?
Так.
Добре. Наступне читаєш і знак говориш, який поставити.
І 700 кілограмів менше 8 центнерів.
Згодна. Одна тонна, далі тут.
Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів.
Добре, тут останнє 6 тонн і 10 центнерів. Що порівняєш?
6 тонн більше, ніж 10 центнерів.
6 тонн більше, ніж 10 центнерів. Згодна з тобою. Так, ось таке завдання порівняти в клітинках, вписати знаки більше, менше, дорівнює. Скажіть, будь ласка, чи видно вам?
Так.
Хто хоче? Діма, хочеш відповідати?
Угу.
Давай.
2 роки буде хіба більше, ніж тут.
Це 100 діб написано. Одна доба 24 години, а в одному році скільки діб?
Буде дорівнювати.
365, так, якщо там не високосний, да? Забув трошки. 2 роки більше чи менше, ніж 100 діб? Що ставити, який знак?
Буде більше.
Більше, згодна.
2 роки більше.
Наступне питання. 365 діб і один рік. Вважаємо, що рік невисокосний.
Дорівнює.
Який знак треба поставити?
Дорівнює.
Дорівнює. Далі.
480.
48 годин і 7 діб.
Буде 48 менше.
Менше, ніж 7 діб. Добре. А до речі, 48 годин – це скільки діб?
Дві.
2 доби. Добре, далі.
3 години це буде більше за 45 хвилин.
Скільки в одній годині хвилин?
60.
60. Добре. І останнє 120 хвилин порівняти з однією годиною
Буде більше.
Буде більше.